Привіт, друзі! Вітаю вас в себе в гостях. Показую вам свої реанімашки, бо вже пройшов майже місяць. Вже місяць пройшов. Які в нас зміни і які в нас втрати. Поки що всі живі, всі здорові, окрім однієї. Тут у нас в мене була в пакетику орхідейка без корінчиків. От. І ось ще одна. В общем, цю, що тут стояла, я її угробила. Я її полила, закрила зверху пакетом і забула зробити дирочку вверху в пакеті. І благополучно конденсат туди накапав, коли вікно відчинялось. От. Там пішов парниковий ефект, вода всередину в точку росту попала і вона згнила. В ці то я зробила, не забула одразу. Упс, капає, вчора поливала її. Там в мене вже ростуть листочки. Не знаю, видно вам, не видно, напевне. Зараз. Зняла я її, щоб вам показати. Так, тепер це треба розв'язати. Ось вона видала мені два листка, але корінців немає. Бачите, корінці всі спорчені. Я поки не бачу в неї нічого тут. Росте поки без корінців, нарощує листя. Все згнивше. Так, подивимося, що тут робиться. Ну, поки що немає. Поки що немає нічого, ніякого нового корінчика. Так, решта дорощує ось листочки. Ось один. Цей я зачистила і замастила зеленкою. Листки познімала ті, от, що почали жовтить. Корінців теж поки немає. Ну, в неї свої, так наче нічого. Ось вони деякі портяться, деякі тримаються. Не заливаю. Тут у нас поки нічого.
Ну, там нормальна коренева. От. Росте вона добре, з нею все. Тут у нас нічого поки нема. Це уцінка, походу. Да, там корінчики є, не гниють. Ця не пересаджена, не робила я їй перевалок. Ось вона, її коренева. Все на місці. Трохи її погризли там, де вона була, чи то тріпса, чи кліщ. Я не знаю, ну я ж їх пооброблювала, то отаку картину маємо. Ось новий листочок. Листочок росте чистенький. А оцей, що був, я його обрізала, цей, що зламаний. Бачите, якось опідріз, і він ось з сюрпризиком таким. І ось, ну це, мабуть, тріпса. І це нове, скоріше всього, що це вони були з тріпсами, що в мене оцей волдирі появилися по одній орхідеї. Так, наступна. Є там корінчики. Нормально себе почуває. Теж вона обгризана трохи тими тріпсами ось тут. І два нових листочка. Оцей і цей. Це вже в мене вдома вони виросли. Наступна тургор не відновлює. Не відновлює, але воно ростить листочка. Корінців я в неї не бачу. Там є пару штук гнилих, і вона так і з ними сидить. Я не чіпаю. Захоче жити, буде жити. Все, розмова закінчена з нею. Аналогічна ситуація, але ця тургор відновила. Так. Ну, я не докопаюся там. В общем, листочки ростуть. Маленькі, правда, дрібненькі вони якісь такі. Але то нічого.
Так, ось іще одна. Теж ростить мені листочок. Видно, да? Ось він. Там з кореневою не видно. Не видно. От. Оця з двома квітоносами мощними такі, каскадна вона була. Дивіться. Випустила квітонос. І ось і ще один. В общем, скоро буду бачити, яка тут квіточка. Вот. І вона ростить мені он корінчики. От. Оце мені подобається. Вона теж має корінці свої. Це у нас уціночка, не реанімашка. В общем, ось такі в мене результати. А ще хотіла вам показати свою велику баришню. Так, не накапало туди. Доростила вона ось квітонос, і я її вчора поливала і побачила ось отакий квітконосик. Дивіться. Я її повернула, відкрила листочок і бачите, що там. Він зламаний. Це, видать, він ріс зігнутий, в дулю таку, скручений. І коли він витягував свій носик, оцей, він зламався сам. Бо я не бачила, щоб він там ріс, реально, чесне слово, не бачила. І, ну, не знаю, я може його скотчем замотати, щоб він далі не розламався. Я не знаю, ну, будемо бачити. От. Така картина з цими корінцями. Весною, скоріш за все, я її обріжу і омоложу. Це жовта орхідея. Це жовта орхідея з бордовими плямами. Великі такі, на метелика похожа. От. Тут на поличках в мене мої, ось випустив квітонос один. Це похоже на Коротше, бордова з білою серединкою вона, по-моєму. От. Оця в мене мамка є. От. Вона пропадає. Треба буде її теж підрізати. Ну, вона в неї на квітоносі росла діточка. Ось ця. Ось на цьому. І вона, коротше, в неї не було ні корінчика, нічого. Вона дуже була манюнічка. Я її ось обрізала з цим квітоносом. І сюди тако засунула до неї. І вон, бачите, є воно корінчик. Не хочу її ворушити. Ну, в общем, он він. Є один корінчик. І вона собі тут в приживалках. В мене від неї, виходить, це вже четверта дітка. От. Одну лишила собі, дві подарувала. От. І це оцю будемо вирощувати. Ну, вона тут буде рости, скоріше за все, я її чіпати не буду, щоб не налякати, щоб вона мені теж не загнулася. Забула про пенька сказати. Скоріше всього, що з пенька толку не буде, теж я його, певне, викину, тому що там воно два корінця, вони не пітаються. Я поливаю, воно як було світле, так і осталося. Там, мабуть, вже нічого немає. От. Але поки стоїть, то хай стоїть. Я його тільки вчора полила, налила на низ води, і воно там так і стоїть. Ну, це таке. В общем, всі новини. А, ще одна ось орхідеєчка, теж ця реанімашечка. Он. Два листочка. Бачите, да? Оце один, ось другий. Випустила. Тургор вона відновила. У корінцях в неї ось один оцей корінець товстий. І все, більше в неї нічого немає. Крутить більше не буду. От. І Роттердам мій. Роттердам ростить цей листочок, який я наковиряла, коли розрізала його ось оцю. От. І маю ось таку штуку.
Так, якось це треба зняти. Угу. От, дивіться. Ростить листочок. Дітка буде. Ой, я так цього чекала довго. Нарешті я її відновлю. Кляті тріпси. Спаскудили мені орхідею шикарну. Яка вона була гарна. Ну, все, будемо чекати дітку і її квітування. Так, на сьогодні це, напевне, все. Завтра покажу свої стелажі. Або післязавтра, ну, коли в мене буде час на зйомочку. От. Тут я батарею закриваю рушником, щоб не парило. Їм жарко не було. Та й таке. Ну, всім до зустрічі, до побачення. Гарного всім дня.